Дідусь в нього вклав душу і тіло. І якби був дідусь живий, то він би дуже гордився ним. Але
До полку «Азов» син Світлани Свідерської-Лоб приєднався у грудні дві тисячі двадцять першого року. Тоді йому було лише дев'ятнадцять.
тут така фотографія наша перед його службою. Ти потрібен своїй країні біля військкомата. Ми на той час не дали значення цій фотографії, але коли почалося повномасштабне вторгнення, коли почалось, коли почалася ця вся боротьба, переглядаючи світлини, ми натрапили на цю саме і побачили, що він дійсно потрібен своїй країні і е, свій обов'язок як громадянина, як військового він виконав сто відсотків.
На момент повномасштабного вторгнення Росії син був у Маріуполі.
Це фото сина з самого Маріуполя. На другий день повномасштабного вторгнення сину виповнилося двадцять років, двадцять п'ятого лютого, і вранці ми телефонували, але він сказав, що, ви знаєте, я навіть і забувся, що в мене сьогодні день народження, дуже важка ніч була, дуже важкий ранок. Цей день ще в нас був зв'язок, потім в нас зв'язок втратився.
За час, поки син перебував у Маріуполі, Світлана отримала від нього лише два телефонних дзвінки та кілька повідомлень.
Він сказав, що те, що він побачив, те, що він пройшов вже на той час, він не бачив ні в жодному кіно, ні в жодному трилері, в жодному якомусь фантастичному фільмі. Це неможливо, нереально побачити те, що відбувалося саме там в Маріуполі. Але він тримався і побратими трималися його.
Про полон сина Світлана Свідерська-Лоб дізналася з новин.
Ми вірили в те, що ну, найближчим часом наші рідні повернуться, так як обіцяли три-чотири місяці, але, на жаль, цього не сталося. Не було з полону від сина ні дзвінків, ні повідомлень, ес ем ес, ні листування.
Зі слів звільнених побратимів, Світлана лише знає, що син живий і перебуває на території Росії. Сили чекати жінці дає сім'я та віра.
В одній з розмов ми з ним говорили, і я запитувала, чи відчуваєш ти, сину, мою молитву? Можливо, я мало молюся, можливо, потрібно більше молитися. Але син сказав, що е, я твою молитву відчуваю.
Син Світлани Свідерської-Лоб вже два роки у полоні. Ці два роки родина мовчала, а зараз вирішила говорити.
Ми мусимо кричати на весь світ, що наші рідні ще досі в полоні. І потрібно Шукати важелі впливу на Росію, важелі впливу на тих перемовників, які домовляються про обміни, щоб шукати якісь компроміси в самих обмінах і щоб ці обміни дійсно відбувалися. Тому ми мусимо говорити, ми мусимо кричати і на весь світ говорити.
Щоп'ятниці Світлана разом з сім'єю бере участь в акції «Поверніть героїв з полону». Таких акцій у Хмельницькому відбулося вже понад дев'яносто.
Розпочавши проведення цих акцій, ми їх оголосили безстроковими. І ще раз наголошую на те, що е, незважаючи на будь-яку пору е, року, погодні умови, ми виходимо сюди і будемо виходити до, допоки це буде потреба.
Такі акції відбуваються по всій країні. Родини полонених їздили і за кордон. Це ще одна можливість для них та родин зниклих безвісти нагадати, що вони чекають.
Я його чекала з армії, чекала з Азовсталі і дочекаюся з полону. Саме основне, коли він був на Азовсталі, в тому пеклі, він питався, як я, як мої брати і сестри. І в якому би він стані не повернувся, я допоможу йому реабілітуватися і повернутися до нормального життя.
А це одна з світлин, яку він нам також прислав. І е, постійна його фраза «Ми не здаємося, а ви тримайтеся». Е, ну, а на сьогоднішній день я можу чітко сказати, що ми, рідні, не здаємося, а вони в полоні нехай тримаються і нехай якнайшвидше повертаються додому.
За підрахунками Асоціації родин захисників Азовсталі, у російському полоні знаходиться приблизно дев'ятсот бійців полку «Азов». Тетяна Кукуріка, Сергій Рибчинський для «Голосу Америки» з Хмельницького.